Овен, Лев, Стрілець з вісімнадцятого по двадцять четверте вересня самі основні моменти, що на вас чекає на цьому тижні. В кінці, як завжди, для кожного окрема карта тижня. За особистими звертайтесь в Інстаграм, Телеграм, що є в шапці профіля. І буду вдячна за лайки, коментарі і підписки від вас, їх ну, якось не дуже. Так, Овен, Лев, Стрілець. Щось, знаєте, так, такий тиждень у всіх. От всі, всі в собі, всі якось в своїх думках і, і так далі. Ну, тут хоч якесь тілодвіження. Ну, це ви б не були е, вогняною стихією, якби у вас взагалі нічого не, не відбувалося. А так дивишся, і всіх якісь такі. О, любов, любов, любов у вас на цьому тижні прям, ох, е, красними нитками прям прописана, прям любов. У когось вибір в коханні, в когось от хтось прям познайомиться, знаєте, от прям, і, знаєте, фінансова допомога від цієї людини може бути, з ким ви знайомитесь, або, можливо, зустрічати, так, це потім. Значить, дивіться, вибір, можливо, десь на щось закриваєте очі, тобто ви бачите ситуацію, яка там десь, можливо, якісь моменти вам не дуже подобаються, але, тим не менше, ви закриваєте, тому що вам не хочеться бачити негативу. Також це може бути там якийсь міні-конфлікт. Далі зустріч або якийсь початок, знаєте, таких волнительних відносин, або в ваш, вашій парі, якщо ви вже там женаті і так далі, замужем, знаєте, як новий виток отношень, от прям емоції будуть бити на цьому тижні так по-приємненькому. Також це може бути фінансова допомога, і вам буде дуже приємно, що от вам захотіли просто фінансово якось допомогти в ваших там побажаннях і так далі. Да? Вот. Вам аж, знаєте, в якийсь момент буде не по собі страшно і от, задумалися, а, а, а що таке, а що так можна було, да? Вот. І знову ж таки будете на другій, друга половина тижня от якісь думки, щось про щось думати, обирати, вибирати, приймати рішення. От у вас буде прям прийняття рішення. От прям це таке, знаєте, рішення окончательне і безповоротне. І тут, знаєте, буде прийнято рішення двигатись активно вперед. Це може стосуватися і відносин, якщо ви е, з кимось заведете, да, відносини. Це може бути і роботи, якщо вам запропонували там якусь посаду або ще щось, або якийсь власний бізнес відкрити. Неважливо, це може стосуватися абсолютно чого завгодно, але це, знаєте, отакий, типа, призов, призов до дії. І подивіться, у вас три тузи випало на цьому тижні. Такі, знаєте, багато начинань, багато думаємо, і от по емоціям все подобається. Тут також, знаєте, мені хочеться сказати, от прям плани ваші якісь там, можливо, які ви довго винашували. От якщо беремо по роботі, по статусу на роботі, піднімаємо статуси в роботі. Якщо це про романтичні відносини, то у вас такий чоловік який буде за вами там ухажувати і так далі. Да? Не остання людина, який має за собою якийсь, скажімо так, фінансову, фінансову хорошу стабільність. Вот. Також для чоловіків це теж можливість зустріти жінку, не обов'язково тільки, да, це може перекладайте на різні статі. Тут також жіночка випадає, та? Це може бути ви при владі, да, або у вас якийсь гарний статус, або це просто карта військової, та, також може бути військовий з погонами. Вот, і там якась любов, l'amour toujours і абажур. Неділя дуже приємна, мені подобається вона. Е, така, знаєте, і, і подумати, і, і порадуватися, і подействувати. Ну, от прям хороша. Так, і тепер дивимось для кожного знаку окремо. Овен, Лев, Стрілець. Ага, понятно, у кого мішка буде? Е, у стрільців, це ще раз нагадую, це ну, такий прототип чоловіка, да? Це чоловік при погонах, може бути військовий, там, суддя, і, скажімо так, такі державні посади, високі посади, або, можливо, чоловік, який, у кого є влада. Влада – це не завжди у нас е, продовжність, да? Це і про фінанси також. Так що може бути розмова якась, це може стосуватися роботи, підняття вас, наприклад, до рівня цього медведя, скажімо так. Е, можливо, спілкування з вашим директором, начальником і так далі, знову ж таки, про ваше е, дальніше життє-битіє на вашій роботі. Е, у Левів виходить дом, працюємо вдома, все стабільно. От знаєте, вдома все стабільно. От якось так, в домашніх обстановках, можливо, вас це питання хвилювало, але, знаєте, все стабільно. От у вас на цьому тижні стабільно. Е, Овен, Овен, різке, неочікуване, або завершення чогось, да? Або різко неочікувано щось для вас відбудеться, те, чого, знову ж таки, не ждали. Не ждали. Давайте овнам ще докладемо, що це у нас буде стосуватися. Якась поїздка може бути неочікувана, або зірватися вона може. Да. Якісь плани про поїздку можуть відпасти у вас. От ви, можливо, планували на цьому тижні кудись поїхати недалеко, або зустрітися з кимось, навряд чи вийде. Так і залишиться в планах. Е, вот так. На все добре. Па-па.